Маріуполь живе у серці кожного з українців, котрі нині відзначають його день народження у Хмельницькому і ще в двадцяти двох містах країни. З дві тисячі двадцять другого центр «Я Маріуполь» на підтримку своїх земляків створює Маріупольська міська рада. Відзначати День міста почали телемостом між хабами у різних куточках України.
Зараз ми показуємо, що ми сила, що ми є, що ми любимо наше місто. Сьогодні у двадцяти двох містах зібрались маріупольці. Якщо нас тут десь там сорок-п'ятдесят людей, можете розуміти, що в інших містах.
Твоя весна прийде нехай.
Попри відстань, вони одна родина, кажуть самі маріупольці, і мріють про повернення додому. На виставці «Моє місто у серці моєму», яку розгорнули просто неба, представили тризуб із гільз, картини та українські традиційні прикраси. Для дітей влаштували активності.
Я з малечі пишаюсь тобою, кожна вуличка рідна мені. Моє місто, ти завжди зі мною, в дні святкові і дні трудові.
Маріуполь – це моя батьківщина, це там, де море, це там, де мої батьки, це там, де друзі, це міста там, де я бувала. Я, звісно, мрія, щоб війна з- з- та закінчилась і, і скоріше місто повернулося знову до України.
Для учасників дійства приготували частування «Смаки Маріуполя», де були традиційні шмуші, пироги з гарбузом та м'ясом, голубці, солодощі і гарячі чебуреки. Дарунком для усіх маріупольців стала концертна програма.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти пішов моїм.
У Хмельницькому вже четвертий рік поспіль центр «Я Маріуполь» допомагає з відновленням документів, працевлаштуванням, надає матеріальну, медичну та психологічну підтримку. Ірина Аріон, новини міста.